Вітаю всіх маленьких фанів технічного боксу в хевівейті, оскільки сьогоднішнє протистояння обіцяє бути саме таким. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Вже у ці вихідні, а саме у неділю ранком за київським часом, має відбутися просто шикарний поєдинок двох непереможних боксерів, а саме українця Віктора Вихриста проти кубинця Леніера Перо. Перемога в якому не лише дозволить заявити про себе у хевівейті як про досить страшну загрозу, але й також подарує місце в ряді улюбленців одного з найкращого промоутера всіх часів Ела Хеймона. Розумієте, декілька років тому справи у самого Хеймона та компанії пі бі сі у хевівейті йшли більш ніж чудово. Адже зірка американського боксу Деонтей Вайлдер був одним із лідерів дивізіону та приносив просто шалені кошти навіть не за самі конкурентні поєдинки. І тривало це безмежне щастя досить довго, поки не прийшов циганський король Тайсон Ф'юрі, який мало того, що розбалував американця чеками з набагато-набагато приємнішими сумами, так ще й тричі переміг Вайлдера, списавши того, якщо і не з лідерів дивізіону, то з найкращих боксерів даної ери, то точно. Вайлдер, отримавши за три поєдинки приблизно пів В В П невеличкої африканської країни, прийшов до висновку, що бокс це круто, але він вже трохи втомився від нього, тому вирішив займатися своїми іншими справами – музикою, боротьбою за права афроамериканців у всьому світі та іншим. Лише один раз повернувшись у бокс з часів своєї поразки з метою нагадати усім, що він то взагалі-то ще активний боксер та готовий до четвертого джекпоту у своєму житті знову проти Тайсона Ф'юрі. Як вердикт, задоволені лишились усі, крім одного Ела Хеймона, котрий досить швидко втратив свого топового бійця, так ще й двічі прогорів з Руїсом, намагаючись зробити з нього заміну. Це неподобство потрібно було терміново виправляти, адже можна не мати своїх боксерів чемпіонського рівня у будь-якій ваговій категорії, окрім королівської, котра була, є і буде найулюбленішою серед більшості глядачів і навколо якої водяться найбільші гроші. Хейман вибрав найбільш жорстокий, я би навіть сказав, народний метод. А саме просто взяв всіх непереможних та перспективних боксерів у своєму активі і вільних агентів та звів їх один з одним у гладіаторських поєдинках, де переможець отримує не волю, як це було прийнято з давніх часів, а навпаки, комфортне життя під наглядом свого промоутера, в той час як програвший просто йде лісом на всі чотири сторони, що ми вже бачили у поєдинку Френка Санчеза проти Ефе Аджагби, де африканця, якого викинули на вулицю, підібрала компанія Top Rank. А також в бою двох непереможних кубинців Джовоні Брузона та Леніера Перо, де неважко здогадатися, судячи з сьогоднішнього відео, хто зараз блукає тим лісом. Ну і наступний бій Віктора Вихриста проти Леніера Перо буде по такому самому принципу, де українцю, щоб показати свої серйозні наміри Елу Хейману, спочатку дали в опоненти досить міцного грузина Яго Кіладзе, з яким він не без проблем, але впорався в минулому році, посадивши невеличке зерно недовіри до себе через близький бій та нокдауни, що тим не менше не завадило йому з часом після двох перемог отримати ще один вже фінальний тест у вигляді кубинця. Віктор Вихрист є одним з найбільш титулованих українських боксерів в хевівейті за всю історію, на рахунку якого чемпіонство Європи, чемпіонство європейських ігор, а також просто величезний любительський досвід, котрий безумовно зробив свій вклад у його вже професійний стиль боксу, який став максимально схожий на стиль олімпійського чемпіона з України Володимира Кличка. Вихрист є дуже схожим на Володимира і, можливо, саме це і зацікавило в ньому американського функціонера. Адже тут вам і шикарні габарити разом з чудовою фізичною формою, непогані ноги, широкий арсенал нападу та досить потужна гармата, яка в поєднанні зі всім вищесказаним та чудовою роботою на дальній дистанції робить Вихриста боксером, проти якого максимально не хочеться боксувати. Адже просто підійти до нього для нанесення удара для багатьох вже є непосильним завданням, а не пропустити при цьому на зустрічі взагалі стає просто неможливим. За відсутності схожих габаритів або шикарної роботи ніг, боксувати проти таких боксерів, як Вихрист або Кличко, це наражати себе на систематичне відлупцьовування протягом всього поєдинка, навіть без можливості хоча б якось ефективно огризнутися. В цілому показує мега крутий бокс у своєму стилі, в який, окрім чудових джебів та крутих прямих ударів, додав ще й удари по корпусу та довгі серії, які українець особливо полюбляє закінчувати саме лівим збоку. Якщо з нападом Вихриста стає все зрозуміло, то до захисту є певні питання. Всі ми знаємо, що не буває ідеальних боксерів і, на жаль, але Віктор не є виключенням. Адже через повну відсутність будь-якого захисту, окрім клінчу, і коли Вихрист отримає в опонента хлопця, який може виходити з ним в розміни, то справи в українця через його не найкращу стійкість одразу йдуть шкереберть. Поєдинок проти Яго Кіладзе, котрий має досить швидкі руки та схожу антропометрію, був тому гарним прикладом, де Вихрист під час своїх агресивних атак пропускав, що вкрай не можна робити з таким поганим захистом і тим паче стійкістю. Виходячи з чого, можливо, менш красивий, але більш обережний бокс, як у Володимира Кличко, це те, що просто необхідне йому. Адже суперник Вихриста – це кубинець, який за рахунок свого природнього таланту та реакції просто чудово показує себе в контрнападі. Взагалі, Леніер Перо є типовим кубинським боксером з величезним любительським бекграундом. Хоча й без серйозних перемог, який показував вкрай цікавий бокс у лізі В С Б, особливо проти нашого українця Ігоря Шевадзуцького. Але з тих пір пройшло чи немало часу, Перо набрав приблизно п'ятнадцять зайвих кілограм, і та придкість та плавність, котра відокремлює більшість кубинських боксерів від всіх інших, шок, але кудись зникла. Так, це все той самий Перо, котрий гарно відчуває свого опонента, має просто неймовірний арсенал та таймінг. Чудово нападає та все інше, але ноги, ті самі ноги, завдяки яким він кружляв навколо своїх опонентів та розстрілював їх тим самим багатим арсеналом при вазі в сто дванадцять кілограм, кудись зникли.
І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Поєдинок обіцяє бути дуже цікавим, так ще й з неабиякою інтригою. Адже, як би це кумедно не звучало, але сильні сторони обох боксерів є вкрай небезпечними один для одного. Дивіться, перед тим як перейти у профі, Перо отримав декілька неприємних поразок, котрі ледве не перечеркнули всі його досягнення, адже програти два поєдинки саме нокаутом у любителях, де рукавички максимально не дозволяють завдати супернику шкоди, ну досить складно, але він це зробив, чим одразу поставив під сумніви своє майбутнє у профі з такою витримкою. Одним з тих, хто відправив Перо у нокаут на Олімпійських іграх, був всім нам знайомий Філіп Хергович, котрий чудовим прямим ударом, так, саме прямим ударом, вмить позбавив кубинця будь-яких надій щодо призового місця. А ще це той самий Хергович, котрий всі дванадцять раундів провозився з тридцятидев'ятирічним китайцем та навіть не зміг його змусити взяти коліно. Так ось, виходячи з вище сказаного, може скластися враження, що кубинець просто ідеально підходить для того, щоб лягти від Вихриста та пропустити його далі у світле майбутнє. Але не все так просто, як хотілося, оскільки чудовий контрнапад Перо вкупі з поганим захистом українця та також кепською стійкістю можуть повернути результат поєдинка зовсім в іншу сторону. Як вердикт, бій розпочнеться у досить високому темпі, де, на мою думку, обоє боксери намагатимуться якнайшвидше першими реалізувати свої ключі до перемоги у цьому поєдинку. Адже будь-яке відтягування подій може вкрай неприємно закінчити цей бій для кожного з них. Виходячи з чого, протистояння з перших секунд поєдинка одразу стане цікавим для перегляду. Протягом поєдинка Перо буде гарно пропускати на дальній, Вихрист з свого боку не зможе втримувати кубинця та буде впускати його на середню дистанцію, його улюблену, де вступатиме з ним в чудові розміни, котрі ну точно відправлять одного з боксерів у нокдаун. І можливо навіть не один раз, але через не саму потужну гармату кубинця та відверто паскудну форму я все рівно віддаю перевагу українцю, котрий, на мою думку, витримає напад Перо в той же час, як сам феєрично закінчить цей бій чудовим хуком або правим прямим прямісінько в щелепу. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо в зе ес у, Україна понад усе. І під кінець відео досить цікава новина, а саме те, що екс-чемпіон світу Олександр Гвоздик вже у ці вихідні повернеться в бокс, де проведе свій перший бій за три роки проти боксера ноунейма, котрий займає топ чотириста навіть не цієї, а меншої вагової категорії, зріст якого на три сантиметри менший за зріст Василя Ломаченко. Відверто кажучи, це все виглядає як жарт, але, на жаль, це дійсно так. Просто смішний поєдинок для боксера такого рівня, на мою думку, навіть беручи до уваги його величезну паузу в кар'єрі. Подивіться на різницю у зрості між ними на прикладі Гвоздика та Ломаченко. І це я ще не говорю про двадцять одну поразку тридцятидев'ятирічного аргентинця. Не знаю, що дасть цей поєдинок Олександру і тим паче глядачам, але новина про те, що Гвоздик після цього бою планує працювати разом з тренером Канело, хоча б трішечки пом'якшує таке недорозуміння. То дає надію, що в майбутньому ми ще побачимо Олександра проти топів свого дивізіону.